Вітаю глядачів мого каналу, вітаю українське панство, вітаю запоріжців, вітаю всіх гостей, які заскочили. Будь ласка, підписуйтеся, ставте лайки, лайк продвигає відео. Тобто робіть все, що ви знаєте. Ви в мене розумні. Так, давайте подивимося. Все ж таки, я хочу роздивитися Кримський напрямок, як він буде у нас з нашої сторони, з нашої української сторони, Кримський напрямок, південний напрямок, яка буде ситуація до кінця травня. Тобто беремо теж 10 діб, тобто прихватимо перший день літа червня. Бачите, тут нічого не випадало. Ха-ха. Гарні карти випали. Сила, жезл – це туз. Це бажання, так, воно одне, але воно головне, главне. Вперед і тільки вперед, і ось у нас рицар вогню. Тобто, я можу сказати, по ситуації на південному напрямку, на кримському напрямку, все ж таки сила у нас буде, бажання є, шанс є і є дії. Річ у тому, що це буде дуже серйозна бавовна, 100%. По вогню це буде дуже серйозна бавовна. Так, значить, дивіться, по технічному стану трошки чогось не вистачає. Не вистачає поки що. Шанс є, все там є, в принципі, більш-менш, але отут от іде нестача.
Да, дві п'ятірки йдуть по техніці, чогось дуже ресурсного не хватає. Не хватає вогню, не хватає бажання для того вогню і не хватає конкретно, як сказати, по п'ятірки тут іде, ну, ця карта, вона така. А тут даже може показати, що частково з Криму будуть виходити, оставляти якісь території, ну, частково, просто оставляти, там не буде боротьби. Але в цілому буде конкуренція. Ну, я вам хочу сказати, що в технічному плані, звісно, отут іде, тут випало, дивіться, три п'ятірки по чашам, по мечовим і по бажанням. Тобто тут все одно, то, що я сказала, що десь будуть покидати, то таке, да, буде. Але тут іменно не вистачає чогось технічного, дуже серйозного не вистачає. Тому, ну, ще не вистачає, от, знаєте, четвірки, ой, п'ятірки тої монет, але там вже показує, що вже втрачається, а тут воно не втрачається, бо його немає. По людям все нормально, фахівці, всі війська, рода військ тут будуть працювати. І з задоволенням дуже зібрані хороші кадри і дуже ресурсні кадри іменно по людям. Ну і давайте подивимося, які будуть дії робитися. По Кримському напрямку, так, там будуть гарні новини, будуть дії робитися так собі, по діям там дуже буде стримано, іменно по людям. Але іменно то, що буде робитися, воно буде робитися от окремо, десь по якимсь окремим частинам. Тобто, ну, це іде іменно така буде бавовна, буде силова бавовна, будуть вибивати, вибивати, ще раз вибивати, заходити, заходити кудись, поки що вони не будуть, бо не хватає чогось технічного тут. Щось таке тут не прийшло ще поки. Ось так. Так, що, але тут плани, ось вони, ось вони. Це все воно буде робитися. Воно вже робиться і буде продовжувати робитися надалі. По рицарю, так це буде там дуже все шустро і дуже все У них, скоріш всього, не буде навіть дня такого, щоб нічого не прилетіло. От кожного дня там буде десь щось палати. Кожного. Кожного дня. Я зараз подивлюся сам Крим. Да, будуть працювати і працювати і працювати. Бачите, ці карти перекочували в дно. Ось буде йти відрізання. Зразу, бачите? Угу. Так, дивіться, це в доброму сенсі буде йти воно. Тобто це буде йти нам на користь. Ми будемо, до речі, по сонцю довго, довго бити їм по почуттям. І так, знаєте, конкретно бити будемо по почуттям, тому що тут королева лежить, будемо, ну, масовано, масовано будемо там відрізати їхню всю ту ну, інфраструктуру, ці всі військові речі. І дивіться, іде ось ще одно світило, луна. Тобто Крим буде постійно знаходитися в цьому стані, то, що я вам і сказала, не буде і дня, щоб там такого не було. Подвійна історія. Так, Крим себе буде відчувати незахищеним. Так, він захищається, але в нього очі закриті, луна. В общем, коротше кажучи, ця карта показує, що людина вроді як захищається, але вона в той же час вона беззахисна. Ось якось так, розумієте? По луні, ось тут луна, тут луна, тобто там постійно це буде такий стан. Ось, пожалуйста, бачите? Чому? Тому що ось. Так, ну і останній рядочок.
Так, ну в цілому, в принципі, ми будемо мати гарні, гарні, гарні почуття від цього всього, да? Але, бачите, опять випадає п'ятірка, і це каже про те, що так, ми якісь шматки отримаємо без бою. Без бою. Але отут падає трійка, це іде наш біль. Ми будемо щось мати. Тобто, ну, знаєте як, справедливо. Справедливо, ось башня лежить. Тобто тут будуть втрати йти, скоріш всього. А ну, тут є карта втрати, тут сила йде, да? Таке відчуття, що як тут іде карта допомоги, але якщо вона негативна, на негативному стані буде йти, то це, як, знаєте, щось не вспіють. От як не вспіють, як десь на старті буде ступор. І от із-за цього отака трійка викидається, це як розочарування. Десь у них щось остановиться. Тому що ця карта, вона впадає на негативну. І от по правдивості, так, це може таке бути, а чому, а що там таке буде? По чашам двієчка. Ну, в принципі, бачите, на правосуддя падає двійка. Тобто, оце, що буде якась остановка, вона, в принципі, справедливо буде, тому що, ну, так воно там получилося, по-інакшому ніяк. Бо тут ще й двійка падає по чашам, а тут іде, знаєте, як союз такий, ну, тут навіть не союз, а почуття по іменно родів військ, я так розумію, тому що це військовий розклад, да? От щось таке буде, якась буде ситуація. Ну, для нас вона буде неприємна, скажімо так. Але вона буде справедливою, реально буде справедливою. Зразу, от після того, як ми зайдемо, десь щось візьмемо, то, ну, тут навіть, знаєте як, оця карта, теж на початку, ну, не може такого статися. Тут, скоріш всього, по п'ятірки просто буде, ну, от якась така ситуація. Тут, бачите, от такі карти на кучу. Якась буде неприємність для нас. Вона буде неприємна для нас, але вона буде справедлива. Ось так.
Ось буде радість від того, що буде ця бавовна, потім ось якась складеться така ситуація незрозуміла. Я поки що не розумію, що це буде. Що це буде за установка така, я не знаю, я не пойму. Але це навіть от схоже на поразку. Це ж не перемога, це ж практично це поразка, п'ятірка мечова. Ми не можемо на початку червня щось узяти там. Якщо навіть візьмемо, то ми тут же то втратимо. І буде розочарування, і це буде справедливо, розумієте? Якось так. Тобто отак воно виглядає. Оце буде те, що буде включаючи до 1 червня на Кримському цьому напрямку. По Криму ми роздивилися, по Кримському напрямку роздивилися. В принципі, достатньо поки що нам інформації. По мосту навряд чи ми будемо бити. Я дивилася по мосту десь на місяць, там немає подвіжок. Ну, от. Ну, щось таке дивитися, я не хочу давати якусь почву там, щоб не нашкодити. Тому я вважаю, що цього достатньо, цієї інформації поки що. Все, люди, бажаю вам бути живими та здоровими. Бережіть один одного, почуємось, па-па.